Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні, дорогі браті і сестри, переживаємо третій день Великодних свят. Свята Мати Церква нам дає до розваження про двох учнів, які йшли з Єрусалиму до Емаусу. З Єрусалиму до Емаусу то є 11 кілометрів. Знаємо ім'я одного із учнів, якому було Клеопа, а другий, як багато дослідників Слова Божого кажуть, що це був сам євангелист Лука, який написав Євангелію і описав так точно цю подію. Ну, само собою, це є гіпотеза. Ми розважали і застановлялися над тим, що пережили учні. В одній з наших розважань ми говорили, що вони не знали просто, як себе діти. Вони, можна сказати, в таке нинішнє слово, агітували всіх за Ісуса. Вони розповідали своїм близьким, рідним, знайомим, що насправді прийшов Месія, Бог зглянувся над народом Ізраїля, наше визволення є вже дуже близько. І тут повне розчарування, знеохочення, розбите серце, мрії, ідеї. Той стан є дуже важкий, такий стан є досить неприємний. Це є стан знеохочення, розчарування, розпуки. І, звичайно, в таких подіях, які відбуваються, кожна людина має свій погляд, своє бачення. Там вже немає однієї думки. І жінки сперечалися, і Петро з Іоанном сперечався, і ті зараз двоє йдуть до Емаусу, і вони також сперечаються, бо кожен має свою думку, кожен в цій справі має своє бачення. Якщо справа не є визначена, якщо над справою не є поставлена, над «і» не є поставлена крапка, то все є в повітрі.
Ну, а так в історії церкви було, наприклад, з непорочним зачаттям. Ну, святий Томас Аквіно мав свою думку, святий Бернард мав свою думку, отці францишкани мали свою думку. Але то був час, коли церква вивчала докладно ту справу, і коли поставила крапку над «і», оголосила догму віри, що Марія є непорочно зачата, тоді дебати всі, що припинилися, бо ясно і виразно була проголошена найвищим авторитетом Христової Церкви Папою, що Марія є без гріха первородного зачата. І про Воскресіння кожен мав свою думку. Хтось вірив, що вкрали, що взяли, що поклали, знаєте, ну але то був великий біль, сум в їхніх серцях і душах. Вони мали таке знеохочення, і кожен вважав, що його думка є правильна. До них приступає сам Христос Спаситель і питає, про що ви сперечаєтеся? Бо бачу, що розмова є гаряча, гаряча. Не таке собі легке спілкування, знаєте, а розмова є досить така сильна, напружена. Кожен відстоює свою думку, свою позицію. Ну і вони йому розказують, каже, здивовані, каже, ти хіба один чужинець, що не знаєш то, що відбувалося тими днями? Про Ісуса з Назарету. Він ніби і був пророк, він великі чуда творив, а наші первосвященники видали його на розп'яття, і вже третій день, як його тіло лежить в гробі. Чому підкреслено той третій день? Тому що євреї вірили, що душа, дух, хоч покидає тіло людини, але той дух ще десь кружляє над тим тілом. А вже після третього дня той дух відходить на місце призначення. І тих 3 дні то для них було дуже важливо. Десь той дух, душа Христа десь кружляла, але вкрали, що, як? Хоч були свідомі того, кажуть, що і апостоли, і жінки говорили, які були про гробі і не бачили камінь відкочений, не бачили тіла, інші кажуть, що він воскрес.
Тобто одне сум'яття. Христос приступає до них і їм починає пояснювати. Ага, і ще вони одне дуже важливе. Ми думали, що Він спасе Ізраїль, що Він визволить Ізраїль. Тобто перша їх ціль не є людська душа, не є їхнє серце, а є Ізраїль. І це їхня помилка. Помилка в тому, що вони в Христі Ісусі не бачили Спасителя людської душі. Хоч Він так багато говорив про душу, хоч Він так багато говорив про Царство Небесне, про вічність. Що з того, коли здобудете цілий світ, а занапастите свою душу, що людина може дати взамін за власну душу. Він акцентував, яка є ціль і мета кожної людини. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша є велика на небі. Христос стільки говорив їм про Царство Небесне, про небо, як вони мають жити, як вони мають себе поводити. Так Він говорив їм приклад про доброго самарянина, хто є твоїм ближнім, вони питали. І Христос сказав, отой священик, отой левіт оминули того побитого, а той самарянин, який вважався ворогом, прийшов, помив тіло. Тобто Христос говорив їм. Але часто ми що? Не чуємо того, що Бог говорить. Не тільки вони були такі, а також і ми. Часто людина має свого Бога, малює свого Бога своєю людською фантазією, своїми домислами. Вона бачить свого Бога, Бога своїми очима, не очима Євангелії. І тому найбільше вони були розчаровані в тому, що вони хотіли бачити в ньому отого Месію, який визволить Ізраїль з неволі римського панування. Але вони не розуміли, що гріх криється в їхньому серці, що треба насамперед звільнитися з гріха, щоб людина була вільна, вона має покинути рабство диявола. Рабство.
Оце є важливо. Чому всі люди, які вийшли з рабства, з Єгипту, з дому неволі, вони не війшли до обіцяної землі? Бо в їхньому серці панував дух рабства. А Бог приготовляв для нової землі інший народ, людей вільних. А в цьому полягає вся суть. Рабство є страшне, це є неволя, прив'язаність. І тому Христос, тяжко бути християнином і розуміти Євангеліє. Тому Христос каже, хто тата або маму більше любить за мене, той не є мене достойний. Хто чоловіка і жінку більше любить за мене, той не є мене достойний. Хто поле, здобуток, гроші більше любить за мене, той не є мене достойний. Хто хоче бути учнем моїм, хай візьме свій хрест і йде за мною. Тобто Христос говорить про духовні речі, про прив'язаність нашого серця, нашої душі. Вони ще того не осягнули. Ну, звичайно, ще не було часу. Хоч 3 роки Ісус говорив їм. Ну, і так часто в нашому житті є. То, що ми говорили в Страсний четвер і Страсну п'ятницю. Багато вважають і вибирають, що молитва – це є засіб для виконання всіх моїх цянок-забаганок. А якщо молитва є невислухана, то тоді кажуть, о, або той священник погано молився, або я надала там, де треба на службу Божу, або та молитва є слаба і так далі. Бог є розпорядником. І тому ми бачили, як Ісус Христос молився в городі Оливному і розважали про це. Як тричі Христос просить: Отче, якщо можливо, хай мимо мене пройде ця чаша болю і терпінь. Отець сказав ні, не відповів на ту молитву Ісуса Христа. І ми розважали тоді, коли людина поклала всю надію на молитву і бачить, її молитва не вислухана. Бог не вислухав його молитву, вислухав, але в інший спосіб.
Бо дав ту силу вистояти до кінця. В терпіннях, в стражданнях, в болях. Христос не кинув хреста. Христос ніс хрест до кінця і вмер на ньому, і дав відповідь Отцю: Отче, прийми духа мого. Є тисячі, мільйони людей, які вмирають з хворіб, хоч і моляться о ласку оздоровлення, але вмирають з хвороби. І це не означає, що коли я прошу, Бог не вислуховує мою молитву. Але Бог тоді дає тобі ласку терпеливо зносити ту хворобу, без нарікань нести той хрест, в святости померти і в покаянні закінчити свою земну мандрівку. І тому, коли мама синів Зеведеях приходила і просила: Господи, дай мені, най, щоб мої сини в Твоєму царстві були по лівиці, по правиці. А Христос відповів: жінку, ти не знаєш, про що просиш. Отже, Бог знає, Бог є розпорядником наших молитов. Що кому дати, коли дати, і чи то, що я прошу, воно йде мені на користь і на пожиток. Я мав багато випадків, коли, наприклад, мама молилася за піяка, за наркомана. І здавалося, та молитва не вислухана, бо не навернувся, не перестав пити. То так здавалося на перший погляд. Але та молитва дала плоди. Бо в годині смерти покаявся, висповідався, прийняв святе причастя, поєднався з Паном Богом, а міг вмерти з горілки нерозкаяним. Бог знає, в який спосіб уділяти ту ласку, коли і в якій годині. Ми не можемо керувати Богом і казати, має бути так, так, як ми хочемо. Звичайно, це вже є глибока віра. Тут ще треба знати трохи Слово Боже, життя святих. Бо так прийде людина з вулиці, ти їй скажеш ні. Вона знає одне, що вона має поставити свічечку і так далі, і все.
Але найстрашніше, як то є у православних, не дай Боже, щоб вона не поставила свічку за здоров'я там, де за померлих, або за померлих і так далі. І все. То є, я тих церемоній не знаю, але то деколи вони є православні, дуже бояться, а де тут за здоров'я, а де за померлих. Бо як ти поставиш свічку, то що за здоров'я, за померлих, то певно завтра помреш. Ну таке є мислення, отака забобонність часто є, розумієте? Дуже глибока забобонність. І тут мусить бути жива віра. Жива віра, дорогі браття і сестри. Правдива віра, що розподілитель ласк є Бог, не я. Ми всі маємо право просити. А кому Бог захоче дати, це є що? Його воля свята. І я маю ту волю прийняти. Я маю згодитися з тою святою волею. І тому ніколи не маємо знеохочуватися в молитві. Христос сказав, усе, що будете просити з вірою, вам буде дано. І тому ніколи не можна сказати, я просила, я молила, я благала, а я нічого не отримала. Ні. Бог знає, коли і кому, і в який спосіб дати. І тому ті учні, які йшли, вони були дуже здивовані, бо казали, ми надіялися, ми сподівалися, що Він визволить Ізраїля. Тобто вони не чекали спасіння людської душі. Вони були дуже ще приземлені, вони тільки думали про речі матеріальні, а духовні – ні. І це була найбільша трагедія спочатку апостолів. Так, вони думали так, що ось тільки Ізраїль. Чому Ісус Христос кличе апостола Павла? І ми називаємо, що апостол Павло є апостолом кого? Поганів, поганського світу. Тому що апостол Павло не жив, був з Тарсу, він знав добре менталітет грецького світу, старого світу, античної культури. А ті апостоли, які жили в Єрусалимі, вони були зациклені виключно на юдаїзмі. І було сперечання, ага, якщо ті погани приходять до християнства, чи вони мають приймати обрізання, чи ні? Чи закон Мойсея ще діє на них, чи ні? Вони відокремлювалися навіть на початках апостоли від поган. Аж потім Христос кличе апостола Павла, який є апостолом народів, І на першому апостольському соборі в Єрусалимі є церква, дає, як вона має відноситися до поган, до поганського світу. Бо можна закритися в собі. І тому католицька церква є яка церква? Вселенська, яка приймає всі народи. Православні церкви, які є румунська, польська, українська, руська, сербська, грузинська, національні, де більше є в малому крузі. А католицька церква, вона є вселенська, яка приймає всі народи. І кожен католик, де би він не був, чи той католик поляк є на службі Божій греко-католицький, чи мадяр, чи німець, він відчуває себе вдома, бо він знає, що є його церква. І ми, українці, чи є в Польщі, в костелі, чи в Німеччині, чи в Італії, ви йдете на службу Божу, ви відчуваєте себе, що ви є вдома. Бо то є одна віра, одна віра, одна церква Христова католицька. І тому оце є важливо дуже. А Ізраїль був тільки совокуплений на собі. Вони ще того не зрозуміли. Тому Ісус Христос каже: ідіть навчайте всі народи. Всі народи. Христос не сказав, ідіть навчайте тільки ізраїльський народ. Бо тоді би церква Христова була ізраїльська. Все, амінь. Але Христос каже, ідіть навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Голосіть Євангеліє всьому сотворінню. Всьому сотворінню. І нині Біблія, Слово Боже, є перекладено навіть на діалекти, там де якихось поганських народів, в Азії, в Африці. І тому ті два учні, вони ще не розуміли, о що ходить. Вони сподівалися, вони надіялися. І Христос їм пояснює, як то мало все відбутися. Як про нього говорив Мойсей, пророки. І вже звечоріло. Вони вже прийшли до Емаусу. А Христос каже, показує дорогу, що йде далі. І вони почали його просити. Та що піде, вже звечоріло, у нас є місце, відпочинеш в нашій хаті, а вже зранку собі помандруєш, де ідеш. Христос послухав їх, війшов з ними. Поставлена вечеря, і Христос повторив то, що на Тайній вечері.
Та була свята літургія в тому розумінні: прийміть, їжте, це є тіло моє. Знову екзегети деякі сперечаються. Є переважно таких три думки. Якщо то був Клеопа, а то був Клеопа і Лука, то вони не були на Тайній вечері. Вони не були на Тайній вечері. Вони не бачили, як відправлялася та служба Божа, і не чули тих слів. Хіба, може, хтось їм сказав з апостолів? Є така версія. Більшість є згідні, що властиво при ламанні хліба, яка Слово Боже, вони його впізнали, що є Ісус. Є ще інша версія, гіпотеза, що коли він взяв хліб, вони побачили на руках знаки від цвяхів, рани, які воскреслий Ісус затримав навіть після Воскресіння. І після тих цвяхів, коли вони побачили, що на Ісусових руках, на долонях Його є цвяхи, то вони зрозуміли, що то є Ісус Христос. Третя гіпотеза є, що їм очі закрив Бог, Отець Небесний, щоб вони не впізнали Ісуса, і що коли вони сиділи за столом, що Отець Небесний, Бог знову відкрив їм очі, що вони впізнали, що то є Ісус Христос. Ось є таких три гіпотези, погляди, чому ті два учні впізнали, що то є Христос Спаситель. Ну і потім вони почали говорити, Христос щез. І потім вони казали, а хіба серце наше не билося? Хіба серце наше нагоріло такою любов'ю? Як ми йшли і розмовляли з ним, ми чули, що то є незвичайна людина. Але ми не могли впізнати, хто то є. Хто то є такий мудрий чоловік, що нам пояснює так виразно Слово Боже, Святе Писання. І то вже по вечері було, так? То вже було темно. Але та радість настільки була велика. Та радість настільки, знаєте, можна сказати вже то той термін, розпирала серце.
Вони не могли тримати тої радості в собі. Не могли тримати тої радості в собі. Їм так хотілося поділитися з тою радістю з іншими. І вони тоді тої темної ночі знову тих 11 кілометрів покидають Емаус, не чекають ранку. Не може їхнє серце втриматися, щоб не поділитися, а з апостолами, що вони бачили Ісуса, що Він живий, що Він їм з'явився. А то була неділя після обіду. То була неділя після обіду, Великдень після обіду. І вони біжать, вони біжать один наперед одного, щоб прийти, прийшли до Єрусалиму. Вони знали, де є місце, де збирається Церква Христова, де збираються апостоли. Вони прийшовши і шукають Петра і учнів і кажуть: Він насправді воскрес. Він воістину воскрес. Ми бачили з ним, ми бачили Його. Він з нами йшов з Єрусалиму до Емаусу. Він нам пояснював Слово Боже. І знову бачимо весь збір апостолів. Вони знову мають чергове, то вже хіба буде третє свідчення, що Христос воскрес, що Його немає в гробі, що Він повстав із мертвих. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес.